Вітаю, друзі! Нас сьогодні вже в мене 1000 підписників, і я хочу трошки розповісти про себе і про свій канал. Звати мене Надія, проживаю я Житомирська область, містечко Малин. Ось, і займаюся садівництвом, трошки городиною. Чому почала вести канал? Коли почалось повномасштабне вторгнення, ну, як і всі ми, трохи якось втратив смак і до життя, ну і якось було тяжко на душі. Я дивилась багато наших українських блогерів, звісно, що я від російських, я чесно кажу, що деяких я дивилася квітникарів, але я відписалась, я дивлюсь зараз виключно українських блогерів. І ось мене українські блогери змотивували на те, що це відволікає, рослинки лікують. І я почала, звісно, я думала, чому я, що мені показати? У мене невеличкий молоденький садочок, ось, і, як сказати, нема такої краси, як в інших садках, якоїсь такої, як сказати, облагородженості в садку ще. Але я зрозуміла, що у багатьох людей немає фінансової спроможності якісь зробити таку красу. Але ми можемо своєю працею і навіть з невеликими, маючи фінансові доходи, робити гарні садочки. От, наприклад, я купую, у нас є малинські групи, де дівчатка продають свої рослинки. І це все коштує не дуже дорого. Я теж трошки продаю свої рослинки, яких у мене трошки стає більше. І можу дозволити собі купити якісь інші рослинки. Тому я їх купую, розмножую. А якщо, наприклад, мені потрібно... І ще й не плачу за це, за пересилку, тому що я купую в себе в місті. От. А потім я вже якось стараюся і сама сіяти рослинки. В мене вже багато квітів, в мене вже багато відео є і по посіву, тому що років 5 я цим займаюся. От. А більшу увагу, звісно, що приділила я декоративній частині свого садочку в цьому році.
Я замовила по акції в тому році, в листопаді, кущі собі багато. Ну як багато? Для мене це багато. 5 нових волотистих гортензій, які я вже почеренкувала, трошки в мене вийшло, і я буду їх розмножувати теж на продаж. От, тому що в мене невеликий участок, в мене з усім всім 8 сотик. Ну, і ще ж городину я саджаю, але місця достатньо. Тому в кого такі садочки подібні моєму, мені здається, досить цікаво людям, які ще думають, там в мене нема фінансів, чи там ще щось, я не зможу зробити гарним садочок. Ось, але це все можливо. Тому що, я ж кажу, можна трошечки розмножити, трошечки продати, купити знову нову рослинку. Якщо це кущики, почеренкувати, продати, знову щось новеньке купити. Тому все можливо. Тому дякую всім, хто підписується на мій канал, дивиться мій канал, подобається. Звісно, я хочу знімати якісніші ролики. Дуже мені хочеться. Мені хочеться бути в кадрі теж, бо це йде якесь таке більш душевне, ну як таке краще спілкування. Але, на жаль, немає кому знімати мене. І я знімаю на простий телефончик, тому не завжди виходить зняти якісне відео. На початку я навіть не знала про відеоредактора і не знала, як монтувати ці відео. От, тому так, да, мені дуже хочеться і мати якісь і мікрофон, і камеру, але згодом я надіюся, що коли в мене буде якась, ну, спроможність це все робити, я обов'язково, тому що мені це подобається. Це спілкування, це відвлікає, це, ну, не всім, звісно, це подобається, але я думала, що і мені. Перші рази я навіть в кадрі, поза кадром розмовляла, в мене аж голос дрижав, <laughs> так скажу. Ну і зараз доволі такі бувають відео невдалі, тому що телефон, зняти на телефон це, і коли це все сам робиш, наприклад, і саджати, і знімати, це дуже тяжко.
Тому я надію, що згодом буду випускати якісь кращі ролики для вас, відео. Це все приходить згодом, з досвідом. Тому дякую всім людям, дякую нашим хлопцям, дівчатам, ЗСУ, всім службам, які боронять нашу країну. І ми можемо знімати ці відео, порядкувати свої садочки. Всім людям, які допомагають, волонтер, ну всім буквально щирим українцям, які щирі українці, які друг другу один одному допомагають і не стараються, ну як сказати, в цих коментарях писати щось погане. Да, я не ідеально розмовляю українською, да, пролітають в мене слова. Але це все досвід, хоча я ж кажу, я все життя розмовляю українською мовою, але поряд були люди, які розмовляли. І ці слова, вони якось... Це все згодом. Я надіюся, що будуть більше якісь такі нормальні коментарі і приходити на канал хороші, добрі люди. І в нас складеться гарне спілкування. А тепер до мого міні-рокарію я перейду. І починаю робити свій міні-рокарій. Що я тут буду садити? Ось раз, два, три, чотири, п'ять видів молодила, які вже дали діточки. Що в мене є з прикрас? Отакий, боже, це колишній такий горшечок. І я планую, як щось тут буде так, наче виходити. І такий круглий гарненький камінчик. Більш в мене нічого немає. І тут буде делосперма. Я її ще не викопала. Я вже тоді, коли все зроблю, я тільки розкажу задумку, покажу вам, як я це все зробила. Тому що це такий довгий процес, треба подумати, як і що де посадити. І хочу потім, мені понравилась у пані Ніли задумка, я не хочу якусь сипати щебінь, тому що бувають переробки і, ну, не хочеться мені. Я хочу засипати пісочком, він в мене є в наявності. Тому буду приступати до роботи. Спочатку я розмічу, я розложу все якось так, щоб було зрозуміло.
А потім буду всаджувати і проливати. Ну, ось так я собі розпланувала. Це буде оранжева, я вже бачу. Тому я посадила оранжева, жовта, посаджу і рожева ділосперма. Так як камінчик великий, посаджу біля нього велике молодило, між цими червоне і зелене, малесеньке позаду камінчика, щоб котики не витоптали. Ось щось так я собі придумала. Делосперма дуже скоро розростається, тому їй багато треба місця. Тому буде поки що так. Сажу і покажу вам результат. Ось і все. Всадила я свої рослинки. Так, на відео кажеться, що грядочка пуста, але ж я кажу, делосперма я купляла зовсім такі малесенькими, вона швидко розростається. І молодила, вони там були в тісноті, я надіюсь, розростуться. Бачите, я так гарно залила грядочку. От, у нас хоч пройшов дощик, але я ось копаю, земля суха, бо посуха була практично 2 місяці. І земля геть суха. Геть. Ось я вам покажу. Це в нас пройшов дощ. Земля, бачите, суха. Просто воно все бистренько коріння забрало водичку і випарувалось, тому що жаркувато. От. Що я хочу сказати про цю делосперму? Я питала, от гарно купляти в своєму регіоні. Я знаю, що багато хоче, а на півночі бояться її купувати. Я купувала в дівчини, яка живе в Малині. І вона казала, що вона в неї була без укриття. Але вона більш не так боїться замерзнути, найчастіше люба делосперма, а як замокнути. Ось тому я, мабуть, що, ну я ще подумаю, до зими ще трохи є час. От, можливо, поставлю ящички, вкрию агроволокном. Ну, це я подивлюся. Скоріш за все, я так зроблю. Ось. Тому ось так. Прийде чоловік, його зараз немає, принесе мені пісочок, тоді я засиплю пісочком. Бо тяжкий не хочу я тягати. Це хоч таке. Зробить вклад мені чоловік в грядочку. А, досадила я тут очіток скельний, бо мені здалося, що нема ніякої горизонталі. Поки що лишу я ромашечку і пенстемон. От ось. І там далі аквілегія.
Там далі хоста подорожникова. Поки що я це все лишу, бо буде зовсім пуста грядочка. А наразі так, я думаю, присипеться пісочком, буде набагато краще. А ось де я її забрала. Тут її було вже, як сказати, мало місця. Розростаються міні-хосточки, алісум, лобелія. Ось тут міні-хосточка, он піде камніломка. Ще можу я досадити сюди, потім ось тут невеличкі кущики каменіломки, які в мене ще поки що в стаканчиках, бо вона зовсім молоденька. Ось. І хочу вам ще показати лілію одну азіатську, яка в мене вже сьогодні розпустилася. Бо там одна квіточка, і вона втратить свою квіточку скоро, бо буде жарко. От, тому я вам зараз її покажу. Ось в попередньому відео я вам дві азіатські лілії показувала. Геть зовсім по-разному квіточки. Но це не значить, що ви будете купувати іменно цей сорт, і вона вам дасть дві квіточки чи одну, яку в цьому випадку, яку вам зараз буду показувати. І я її підпишу потім на екрані. Тому що це багато залежить факторів. Яка була цибулинка, на яку, може, я глибину посадила, може, глибоко, ну, від багатьох факторів. Тому так, ось одна дала дві, друга дала 7, третя он 4, ця 4, а ця дала одну, але вона дуже красива. Зараз я вам її покажу. Подивіться, яка красуня. Просто красуня. Окрас неймовірний. Просто одна квіточка, а так хочеться вам її показати всій її красі. Ось. Оце така лілія. Ось таке моє сьогоднішнє відео. Дякую всім за увагу, підтримку, підписки, коментарі і до зустрічі! Всім натхнення, здоров'я, спокою і мирного неба над головою. До зустрічі на каналі Садочку Мрії Надії.